Ольга Хвостікова не бачить узагалі. Перейти дорогу для неї – подвиг. Тож радіє, що хоч іноді знаходяться небайдужі рівняни, які допомагають орієнтуватися у місті.
Людина знайшлася нормально, підійшла і підвела, і допомогла.
Сигнал світлофора для неї – знак. Жінка рушає і піднімає догори тростину.
Я помітила, що вона сліпа жінка була, і вона трішки не в тому напрямку пішла, тобто вона на дорогу вийшла. То я вирішила допомогти все ж таки, це ж машини їздять.
Окрім Ольги Хвостікової, на акцію зібралися ще чимало незрячих. Загалом у Рівному їх проживає 500. І щоразу, виходячи на міські вулиці, ці люди потерпають від суцільних незручностей.
Озвучені світлофори для людей з вадами зору, я більше беру про вади зору, наприклад, щоб в підземних переходах були перила з двох боків і на протязі всіх сходових маршів. Також сходинки повинні бути позначені тактильною лінією і щоб вона була яскравого кольору.
Відчути на собі життя незрячих вирішили волонтери, одягнули чорні пов'язки і рушили переходити дорогу.
По-перше, незвично. По-друге, ну, мабуть, це страх. У мене до сих пір трохи руки тіпає, оскільки це, ну, абсолютна темнота, і ти відчуваєш лише приблизно якісь звуки. Ну, десь чуєш світлофор, десь чуєш машину, десь чуєш, хтось говорить, і все. І, ну, все як це невпевненість.
Тимчасово стати незрячими і на собі відчути, як воно жити у суцільній темряві, організатори акції хотіли запропонувати і місцевим чиновникам. Проте жоден із них на акцію не прийшов.
Я відчував це, що чиновники не прийдуть, бо не ця влада, яка може приходити до людей.
Організатори акції обіцяють, якщо чиновники не почують їх і не створять незрячим гідних умов для життя у місті, то наступного разу ці люди зберуться під стінами чиновницьких кабінетів. Анна Цук, Юрій Кобів, новини Рівного.